Edge з'явився на майданчику AutoPOINT. Давайте дивитися. Один власник в Україні, привезена з Америки. Невеличке пошкодження попередку, не було фар, бампера, решітки радіатора. Був замінений на новий капот та крило. Дві фарбовані деталі на автомобілі. Безпека не спрацьовувала, радіатор залишився цілим, і автомобіль приїхав з мінімальним пробігом 75 тисяч кілометрів. Мотор тут 3.5, атмосферний, звичайний, простий бензиновий мотор. В Україні встановили газ, газ писали в техпаспорт, кожна кнопочка працює, все обслужено. Машина хазяйська, один єдиний власник в Україні. Рік тому вона прибула з Америки. Дивимося по оптиці, дуже все красиво, лінзована оптика, LED, світло, плюс LED, отакі денні ходові вогні. Оригінальні легкосплавні диски, гума Falken 22-го року, це у нас, скоріш за все, всесезонна гума. Такою вона приїхала з Америки. Затонована, безключовий доступ на кожній дверці, автомобіль в комплектації SEL. Є задні парктроніки, є камера заднього огляду. Колір, до речі, не просто білий, а білий перламутр, виглядає максимально шикарно. Повний привід. Подивіться, який здоровезний багажник. У нас регулюються сідушечки пасажирів ззаду по куту нахилу. Можна зробити наш багажник ще більшим. Як бачимо, встановлені комплект єва килимків по салону. І тут встановлений такий газовий балон, що робить наш автомобіль економнішим. Класно, що складаються у нас сідушечки з кнопочки, і в багажнички ми можемо, тобто з кнопочок з багажника скласти наші сідушки ззаду і все, і розміститись або самому, або нашим габаритним речам. Електропривід кришки багажника. З кнопки відкривається, з кнопки закривається, це зручно. Далі йдемо. Шкіряний салон класний. Єва килимки скрізь, панорама, люк, все чудово. Підлокітник, підстаканники, це все є. Зарядочки для пасажирів ззаду є. Дуже красиві автомобілі Ford. Насправді все так футуристичний дизайн у них. По комплектації електрорегулювання водійського сидіння, всі 4 електросклопідйомники, підігрів зеркал заднього огляду. Класно, що невеликий пробіг, 75 тисяч кілометрів. На автоматі надійний звичайний гідротрансформатор, підігрів передніх сидінь та підігрів керма є. Підкермові пелюстки перемикнення передач є. Сенсорний дисплей, мультимедії, камера заднього огляду з поворотом. Так. Що ще? Двозонний клімат-контроль, навігація під наш регіон. Якось я тут налаштовував, що показує наші Суми, наші герої в Крут вуличку. Все воно показує. Сенсорний дисплейчик, хочеш нажимаєш, хочеш не нажимаєш. Коротше, машинка файна. Машинка від власника, машинка обслужена, не потребує вообще вкладень взагалі.
І такий комфортний автомобіль буде коштувати 22 тисячі доларів. Хто зацікавлений, приїжджайте, будь ласка, обміни, кредити, лізинги, з усім допомагаємо.